Щоб Господь Бог оселив душі їх, неправедні спочивають.
Загиблих воїнів тридцять третьої окремої механізованої бригади вшанували в Ужгороді. У великому залі ректорату найбільшого вишу Закарпаття зібралися рідні полеглих героїв, аби вшанувати їхню пам'ять та замість них отримати відзнаки командира військової частини.
Бригада створена у нас на території вашої Закарпатської області, відповідно, у двадцять третьому році, а фактичне формування розпочалося в двадцять четвертому році, в кінці січня місяця, ну, середина січня місяця. Сформована, відправлена на відповідно в зону бойових дій в двадцять четвертому році, в травні місяці, і починаючи з контрнаступальних дій, які проводилися в районі Запорізької області, бригада виконувала завдання до січня місяця двадцять четвертого року. Відповідно, перекинули вже бригаду на напрямок Донецький, Східний,
Ця бригада формувалася у нас на Закарпатті. Вона формувалася тут, в Оріховиці, і, на жаль, пункту постійної дислокації вона не має. Тому е, вирішено було так, щоб провести цей захід під егідою Закарпатського обласного Т Ц К, відповідно, надати допомогу е, командуванню військової частини в проведенні цього заходу. Ну і нагороди це тих полеглих з Закарпаття, котрі загинули, захищаючи нашу батьківщину. Це зі всіх районів Закарпаття, з числа тих людей, котрі проходили службу в тридцять третій бригаді.
Захід провели напередодні Дня пам'яті захисників, які віддали життя в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
разом взаємодії з обласною військовою адміністрацією, відповідно обласним Т Ц К. Хочемо вшанувати пам'ять загиблих воїнів тридцять третьої окремої механізованої бригади. В даному випадку це жителі Закарпатської області, міста Ужгород і прилеглих районів.
Із поміж посмертно нагороджених Михайло Ільтьо відзнаку отримували батьки.
Я особисто у війську прослужив тридцять три роки.
На полігон брав дітей. До мене в кабінет у військову частину приходили мої діти. Була стрільба на полігоні з автомата. Думав, все життя тільки учбова буде стрільба. А прийшлось от і бойова стрільба.
Батько загиблого військового згадує, як прощалися.
Коли прощались, ми просили: синочку, війна скоро закінчиться, ти мусиш нас похоронити. Він як пророк казав: ні, мам, батьку, я вас не похороню, наче почував ото все. Дуже добра дитина була. Кругом його всі друзі були, кругом всім, всім допомагав, все. Особисто він був командир артбатареї, оператор топогеодезист. Ну, так сталося, що на нулі під Малою Токмачкою він загинув. чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року не встиг до два, пару метрів до бліндажа. Ото який він рив бліндаж чотирнадцятого червня. До обіду ми ще з ним балакали. Вечором чотирнадцятого червня його не стало.
Дружина й донька Віктора Назарова також отримали посмертну відзнаку.
Був зв'язківцем. На війну пішов по повістці у двадцять другому році, в квітні місяці. Пішов воювати за своїх дітей, за свою державу, за мене, щоб ми жили мирно, без війни, у вільній країні, щоб діти зростали.
Загалом посмертні нагороди отримали двадцять семеро військовослужбовців.
Люди, які не боялися дивитися в очі смерті, вони не втікли, вони залишилися, вони боронили себе, свою країну, своїх дітей. І за це їм велика вдячність і велика шана. Обласна військова адміністрація підтримує наших закарпатців і всіх героїв України максимально. У нас створені різні програми, які підтримують родини загиблих, тому ми постійно будемо рухатися в цьому напрямку.
Крім посмертних нагород, було проведено також опитування родичів загиблих щодо невирішених питань. А ще багато спогадів. Адже, як лунало під час заходу, доки в наших серцях записані імена військових, доти вони житимуть.
Миру дарував. Сам Господи, упокой душі усопших рабів Твоїх, воїнів-героїв тридцять третьої бригади.